Долучаємо нашого гостя скайпом. У нас є Юрій Продан, заслужений енергетик України, міністр палива та енергетики України у 2007-2010 роках, міністр енергетики та вугільної промисловості у 2014 році. Пане Юрію, вітаємо вас. Чи чути нас, чи все гаразд зі зв'язком?
Добрий вечір, я вас добре чую, добре бачу.
Тоді цікаво почути ваші прогнози того, що нас буде чекати найближчим часом. Працюємо для того, аби максимально інформувати українців, бо поінформовані, озброєні, і в цьому питанні теж. Що готувати, як готуватися до тих загроз, які можуть виникати в енергетичній системі України?
Ну, мабуть, всі ми вже відчули останнім часом, що загрози надзвичайно сьогодні серйозні. Ми втратили десь близько за останні обстріли десь близько 30% генерації, маємо такий дефіцит. Цей дефіцит буде він збільшуватись в наступному місяці, тому що, по-перше, буде тепла погода, будуть працювати кондиціонери, але головне те, що наші блоки атомних станцій теж будуть знаходитись в ремонті. В подальшому, звісно, будуть виходити з ремонту атомні блоки, але буде зростати відповідним чином споживання, дефіцит буде зберігатися, і ми маємо вже гарантовані відключення світла на весь осінньо-зимовий період. Це, мені здається, однозначно повинні всі зрозуміти і повинні до цього готуватися в повному обсязі. Не хочу там нагнітати вже так ситуацію, однак вона найгірша ситуація, мабуть, яка була, яку я знав в енергетиці за час незалежної України. І очікування мої не дуже хороші на цей осінньо-зимовий період, тому що однозначно ми не встигнемо відновити генерацію, однозначно ворог, мабуть, буде продовжувати обстріли. Тому на сьогоднішній день, мені здається, головне сьогодні треба здійснювати концентрацію всіх фінансових, людських ресурсів, матеріальних ресурсів. Але для цього, скоріш всього, у нас на сьогоднішній день та система управління в паливно-енергетичному комплексі, яка була для мирного часу, вона не перебудована, вона залишається не системою управління воєнного часу, а системою управління в мирний час, на жаль. Тому мені, на мій погляд, сьогодні досить слаба координація між підприємствами, між відомствами.
Я не бачу, щоб були якісь визначені дуже чіткі пріоритети, тому що ми бачимо, що і Кабінет міністрів приймає якісь рішення на п'ятирічку, будівництво атомних блоків і таке інше. Але сьогодні всі повинні працювати на найближчий результат, на найближчі 6 місяців, це осінньо-зимовий період. Місяць пройшов, плани коригуємо, знову робимо відповідне перепланування, але система управління повинна дуже жорстка, з чітким виконанням і чіткою відповідальністю.
А що можуть зробити прості українці? Якась взагалі є метод, що ми можемо, ну, якось там щось економити, треба вимикати, не включати. Це взагалі якось впливає на ситуацію?
Звісно, йде сьогодні дуже багато інформації щодо того, що ми повинні сьогодні всі зосередитись, не тільки влада, а й українці. Але на сьогодні така ситуація, що вже це і це не допомагає, тому що фактично йдуть досить хаотичні відключення, тому що кожну годину щось відбувається і потрібно коригувати той баланс, на жаль, негативний баланс електричної енергії, який є на сьогодні.
Угу.
Звісно, українці повинні готуватися. На всяк випадок з великих міст повинні мати родичів в селах для того, щоб там перебути, можливо, з малими дітьми зігрітися, тому що все-таки ситуація буде надзвичайно складна. Як би сьогодні не концентрувались і люди, і влада, але треба максимально все робити для того, щоб пройти осінньо-зимовий період без серйозних втрат. Тому все те, що ми робили в минулий осінній період, осінньо-зимовий період, треба робити. Звісно, зменшувати споживання в денні години, вечірні години, а збільшувати споживання в нічні години. Звісно, треба, щоб більш серйозно, мені здається, і обласні державні адміністрації займалися цим питанням для того, щоб у нас не працювало таке надлишкове освітлення, щоб по можливості залишалось тільки вкрай необхідне споживання критичної інфраструктури.